Привіт! Сьогодні розглянемо набір дорожніх органайзерів. Відмінний комплект для впорядкування речей у валізі. Маємо в таких кольорах: рожевий, синій, фіолетовий, сірий, чорний, бежевий та бордовий. У комплекті п'ять сумочок різного розміру, які дозволяють розподілити, систематизувати одяг, білизну, аксесуари і взуття під час подорожі. Самі органайзери виконані з цупкого нейлону і водночас легкий. Тканина не ліняє. Одна сумочка повністю виконана з нейлону та має ось таку зручну ручку. Інші чотири мають ще зручну сітку. Видно, що саме всередині лежить. Всі шви оброблені, акуратні та виглядає дуже добротно. Ось такі великі сумочки можна скласти штани, джинси, светри або спортивні костюми. Також в наборі є ось така найбільша сумочка подвійна з ручкою. Тут можна скласти як для чоловіка, дружини або для діток, можна посортувати речі та скласти все необхідне. Ось таку найменшу сумочку можна використовувати як для змінної білизни, шкарпеточок, також для взуття. Дуже зручно, все буде на своєму місці. Завдяки такому сортуванню у валізі панує порядок, речі не змішуються і легко знаходяться. Тож, коли ви прибуваєте в готель чи змінюєте локацію, просто дістаньте потрібний органайзер і ніякого хаосу, все під рукою. Цей комплект органайзерів – чудове доповнення до будь-якої подорожі.